Як імітувати обійми? Техніка, яка допоможе знизити тривогу та заспокоїть нервову систему. Я Анастасія, клінічний психолог. Так, беремо великий рушник, разом з ним йдемо в душ, вмикаємо гарячу воду. Накидаємо рушник на плечі, можна сісти позу ембріона і поливаємо гарячу воду на рушник. З часом він стає мокрим, теплим і повністю огортає тіло. Суть в тому, що вологе тепло створює відчуття, ніби тебе обіймають. Це активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення та спокій. Гаряча вода стимулює рецептори шкіри, судини розслаблюються, знижується пульс. Тиск рушника знижує м'язову напругу, а поза ембріона підсилює відчуття захищеності, а ритмічний звук води сенсорно нас заспокоює. Психологічно це відтворює базове переживання безпеки, яке дитина відчуває в утробі у мами або у неї на ручках. Можна ще підсилити цей ефект, приглушити світло, вімкнути білий шум і фокусуватись на тому, щоб видих був довшим за вдих. Ця техніка підходить тоді, коли рівень тілесної напруги вже ну дуже високий і ніякі когнітивні методи вже не допомагають. Якщо тобі цікаво більше технік для роботи з тривогою, то обов'язково підписуйся.